У Львівському державному палаці естетичного виховання учнівської молоді відбувся концерт з нагоди 107-ї річниці створення ЗУНР. Ця подія об'єднала творчі колективи з різних куточків України. Учасники не лише демонстрували свою майстерність, а й вшановували пам'ять боротьби українського народу за незалежність.
Багато людей і танцює юність, танцюють слов'яни, танцюють клейноди, і робимо свято, то трошки відвертаємо людям увагу від того горя, яке спіткало нашу країну.
Ми дуже любимо танцювати, а особливо приїжджати до Львову, коли багато колективів, особливо з юністю, нам це до вподоби дуже.
Це дуже приємні враження і дуже все подобається, що можна ще подивитися на інші колективи.
На мою думку, це те, що ми показуємо нашу культуру, те, що це дуже важливо, особливо в такі складні для нас часи. Це нас всіх об'єднує, як північ, як захід, так і схід. І це показує те, що ми єдині і що треба бути єдиними для того, щоб перемогти зло.
Сьогодні на цьому, ще раз повторю, святі ми разом з юністю подарували радість і щастя нашим глядачам. Ми підготували спільну програму із колективом «Юність», «Слов'яни» і «Сіверські клейноди» до дня 107-ї річниці заснування ЗУНР. І от на основі цього свята ми підбирали саме таку програму, щоб вона була патріотична, відповідала духу. І звичайно ж, знову ж ми, як і 100 років тому, боремось за нашу незалежність. На жаль, маємо платити найвищу ціну – це ціну крові. Але все-таки ми хочемо показати, що саме за це і ми сьогодні боремось.
Дуже зворушливо. Особливо зворушливо, коли ті ж мукадявки повибігали на сцену. І ми розуміємо, що є продовження, що танець продовжує жити, розвиватися. Шиються костюми, приходять люди. Я розумію, що сьогодні здебільшого були бабці, дідусі, мами, тати, друзі. Хотілося б, щоб було більше людей, тому що для мене особисто український народний танець – це така ціла історія мого життя, мого дитинства, коли я теж мріяла танцювати, але моя вчителька, пам'ятаю, Соколова прізвище, якщо ви мене чуєте, я на вас маю великий жаль, що ви мені не посунули тоді мій урок фортепіано на одну годину пізніше, щоб я встигала приходити на юність займатися.
Ми співпрацюємо з колективом «Юність», ми співпрацюємо З управлінням культури. І ми завжди підтримуємо такі заходи, які потрібні нашій як громаді, так і нашій Україні. Стосовно присвячення того заходу, є 107-ма річниця створення Української Західної Народної Республіки на наших теренах. І це є наша пам'ять, яку ми маємо продовжити і передати нашим дітям.
Отой захід, який ми сьогодні зробили, він виник спонтанно, і його дуже тяжко було чисто технічно реалізувати, тому що два аматорські колективи, вони незалежні від транспорту, від планів, вони залежні тільки від фінансів. Але завдяки меценату Юрію Путасу, якби не він, того би не відбулося. Він зробив свій внесок такий, що ці колективи є у Львові, і наші люди можуть побачити і порівняти, і милуватися, яка багата наша Україна, яка різноманітна.
Такі концерти є надзвичайно важливими, адже вони зберігають і примножують українську культуру, зміцнюючи національний дух.
Сташенко Юлія.
Анна Шегда спеціально для «Чорним по білому».